У Києві нове скандальне будівництво знову без належних документів. Знову на березі Дніпра на Микільській Слобідці у столиці працюють бульдозери, знищують ту мізерну зону відпочинку, що залишилася. Про сусідів нового будівництва, житловий комплекс Сонячна Рів'єра, ми робили розслідування буквально місяць тому. До нього причетні друзі мера Києва Віталія Кличка. Столичному керманичу ставили незручні питання іноземні змі. А той факт, що після початку цього будівництва з'явилися тріщини на стінах головного українського храму греко-католиків, сколихнув чи не весь католицький світ. Зрештою, і Київський апеляційний господарський суд заборонив будівництво. Але це швидше за все ситуативна перемога громади у новому будівництві поруч з Рів'єрою. Ми так само натрапили на слід компаньонів і однопартійців київського мера. Розслідування Максима Савчука. Грандіозне незаконне та скандальне будівництво житлового комплексу сонячна Рів'єра на лівому березі Києва нарешті завмерло. Київський апеляційний господарський суд заборонив будівництво на березі Дніпра в одній з небагатьох зон відпочинку, що залишилися. Але святкувати перемогу киянам ще зарано. Берегу спокій не залишають. Далі цією ж вулицею, Микільсько-Слобідською, за номером 7-9, знову працює ескаватор. На трьох ділянках загальною площею 2,75 гектара готується новий майданчик для будівництва, викорчувано усю зелень. Схоже на те, що і на цій ділянці не все гаразд з документами. Тут була міська база, де діти вчилися гребці на всіх видах каної, байдарок, звичайних човнів. І була база радіозаводу. Ці дві бази на момент перебудови зникли. Замість них з'явилася якась дивна оренда. Вона була просрочена два роки. Наприкінці 2013 року вона була відновлена без торгів. Так, це все було таке дерево. Весь цей шматок землі. Коли активізувалося перший номер, відразу активізувалося. Ну от як мером став Кличко, так крючко. Громадський активіст Андрій Декало диву дивується. Будівництво планується в суцільних охоронних зонах. Ділянка 142, наприклад, вона складається з двох частин, тобто прибережної зони та захисної санітарної зони. А цільове призначення земельної ділянки визначено як будівництво багатоквартирного будинку. При виділенні цих ділянок, при продажу цих ділянок, не було дотримані вимоги законодавства. Ну, по-перше, земля з ландшафтно-рекреаційною не була переведена рішенням Київради відповідними документами до житлової забудови. Давайте розглянемо цю територію на карті. Ось ці три ділянки, де почали працювати ескаватори. Це територія одразу за ділянкою, де планується зведення скандальної сонячної рів'єри. Дві менші у Києва орендує товариство ЛВ Холдинг. Більша у власності товариства Нова Слобідка. Справді дані діючого генплану Києва прямо вказують, будувати тут не можна. По перше, це небезпечно. Це затоплювана і підтоплювальна територія. По-друге, зонування генплану показує, що це не місце забудови. А території зелених насаджень. По-третє, всі три ділянки це пам'ятка ландшафту місцевого значення. Виникає логічне питання, для чого Києву генеральний план, якщо, не зважаючи на це, Державна архітектурно-будівельна інспекція видала містобудівні умови для будівництва житлового комплексу, тим самим благословивши зведення висоток. Звичайно, забудовники, аби уникнути скандалу, вдалися до хитрощів. Над парканом повісили щит. Мовляв, не будувати будуть, а берег облаштовувати, але місцеві знають правду. Скільки там поверхів? Ну майже в поверхів. Тільки я не пам'ятаю, чи 28, тридцять чотири. Отаковано нам не вдалося зв'язатися з представниками ні нової слобідки, ні ЛВ-холдингу. За вказаними номерами телефону не відповідали. Тож може стояти за новою забудовою берега Микільської Слабідки. Це добре відомі у столиці люди та їхні скандальні компанії. Рік тому наші колеги з інтернет-видання наші гроші встановили зв'язок між лв Холдингом та компанією Кан. Назва останньої абревіатура від прізвищ бізнесменів Володимира Крапивина, Вагіфа Елієва та Ігоря Ніконова. А сама фірма Ова Холдинг вона неодноразово вспливала в контексті бізнесу Кан Ігора Ніконова, Вагіфа Алієва. Вона, наприклад, була приписана в Мандарин-Плазі, Так Вагіфа Алієва. Якщо подивитися судові рішення, то можна знайти, наприклад, історію про те, як Ова Холдинг брав кредит на 3,5 мільйони доларів. Так, от поручителем тоді заходила компанія саме Мандарин Плаза Вагіфа Алієва. Це підтверджує і Андрій Декало. Він каже, що Алієв приїздив на слобідку 8 років тому. Раніше, раніше, наскільки мені відомо, там були пов'язані фірми, які були пов'язані з Алієвим. Він приїздив 2007 чи 2008 року. Це е, ті люди, які будували там е, мандарин, плазу та таке інше. Хто такий Алієв? Ну Алієв, Агіф Алієв. Алієв. А, ви його знаєте дуже добре? Ну це бізнесмен Київський. Так, я чув про нього. Але кличко, очевидно, соромиться. Він не просто чув про Алієва. В одному відомому інтерв'ю Ніконов хизувався, як Кличко допомагав йому Алієву і Крапивину розкручувати їхній клуб та ресторан у Києві Арена Ентертеймент. Он допомагав з раскруткой арени, подарил свої перчатки чемпіонські пояса, фотографії з автографом. Но это маркетинг не более. Ми там вообще сделали таку акцію: 50% скидки олімпійським чемпіонам. У свою чергу, товариство Нова Слобідка, яке готується до будівництва, має спільного з ЛВ-холдингом директора Андрія Поминального. Зв'язок обох фірм із каном наштовхує на думку, що не тому мер столиці не помічає, як у громади намагаються забрати і забудувати берег. Я не можу відповідати на питання, хтось заснував якусь фірму, і ви з ним знайомі, чому? Тобто, ви розумієте, ви знаєте цю людину, він заснував цю фірму, а я повинен віддавати відповідь, чому він це зробив. Там готується майданчик для будівництва, в тому числі і прибережна зона. І виникає питання. Ще одну річ хочу сказати. Ми повинні рухатись виключно в правовій площині. У кімнату, де Віталій Кличко вказував вектор руху в юридичній площині для громади, зайшов депутат Київради, ударівець Ігор Баленко, власник мережі супермаркетів Фуршет. Зараз тут обговорюється питання, в тому числі там про слабіці. слобідці зустріч мера, і ви чомусь тут А присут. я послухати мера прийшов. Можливо, просто послухати, а можливо, послухати для розуміння ситуації і подальшої долі об'єкта. Справа у тому, що всі історії ми знайшли його слід. Дружина Ігоря Баленка, Баленко Асія Юрівна, більш відома експівачка Асія Хат, була бізнес-партнеркою співзасновниці нової слобідки Юлії Лабенської. У фірмі будівельна виробнича компанія будреммонтаж 2006. Ця ж Юлія Лабенська є компаньонкою Ірини Веденської, чоловік якої Євген є бізнес-партнером того ж Ігоря Баленка. Але власник куршату почав заперечувати причетність до будівництва. Я можу десь вони й мали, але не на, цьому, не на, цьому, не на цій спнецій площадки. Тобто, ви там відношення до чого ніякого не Якщо міська влада не хоче чергового побоїща на Слобідці, мусить негайно реагувати на роботи прибережних і захисних смугах на Михільську Слобідській 7-9. І хто не стояв за будівництвом, бізнес-партнер мера чи однопартієць, громада чекає справедливості.